Як скачати нову гру від Supercell Squad Busters в Україні безкоштовно, без ніяких там наливів, переходів на різні сайти і прив'язування картки Сінгапуру. Зараз все розповім, дивись до кінця, тому що це відео тобі допоможе. Поїхали. І так, що нам потрібно для того, щоб завантажити гру Squad Busters від розробників Brawl Stars від Supercell у нас в Україні? Та, в принципі, нічого. VPN, телефон, руки і, мабуть, навушники, щоб чути, що я говорю, і внимательно, внимательно за мною все повторювати. І так, першим ділом заходимо в Play Market і завантажуємо програму. Посилання залишу в коментарях, окей, да, VPN Super Unlimited. Це безкоштовна програма, вона є і на iPhone, і на Android. Ви її завантажуєте і в пошуку вбиваєте, ну навіть не в пошуку, а просто листайте, шукайте тут Сінгапур. Вибирайте Сінгапур, просто старайтеся ставити там, де менше пінга, щоб не було багів, лагів і так далі. Ставите Сінгапур і не паритеся. Далі заходите в налаштування телефона і маєте вибрати в налаштуваннях телефона те ж саме, ту ж саму країну. У мене це Xiaomi, показую на прикладі Xiaomi 8 додатково, і потім тут є регіон. Там, де регіон, ставите Сінгапур, тому що тільки в Сінгапурі і там іще в деяких країнах можна завантажити гру. Поставили Сінгапур, не паритеся, заходите далі в Play Market. Тепер вже заходите в Play Market, і тут важливо, не потрібно шукати гру. Тут у мене є гра, от як бачите, я її завантажив, і у мене написано було реєстрація. Якщо ви нажмете на реєстрацію, то вам буде потрібно очікувати, коли там ця реєстрація пройде і коли вам гру видадуть. Це дуже довго, тому цей спосіб ми відкидаємо, ми чекати не хочемо. Відв'язувати картку, щоб змінити регіон на Сінгапур в Play Market, це максимально тупо, як розповідали інші блогери, тому що якщо ви відв'яжете зараз карту і прив'яжете нову країну Сінгапур, то ви не зможете 365 днів, ну тобто рік, не зможете донатити в ігри, робити покупки через Play Market і так далі. Тобто у вас просто не буде це працювати, тому, будь ласка, так не робіть, не треба нічого відв'язувати. Ви створюєте новий Google аккаунт, от у мене є Google аккаунт новий, і просто через нього ось вам одразу вибиває Squad Busters. Ви нажимаєте на завантаження, завантажуєте, заходите в нього вже, як у вас завантажилося, без VPN. Я пробував, з VPN не буде запускатись, виключайте VPN і в налаштуваннях міняєте регіон знову на Україну. Ставите все як було і заходите в гру. Все, тепер гра у вас працює. Ось такий максимально швидкий, в принципі, ролик, швидкий гайд, тому що я бачив, я теж довго думав, як її можна завантажити, тому що вона ще не вийшла. Пам'ятаю, в 2019 році так само, в принципі, завантажував Crash Wars. І, в принципі, зрозумів, що, в принципі, те ж саме все, не потрібно нічого вигадувати, все як є, так і є. Тому ось такий от гайд, да, переходіть і, в принципі, завантажуйте без байтів там на підписку в Telegram, яку багатьох, да, там переходять в Telegram і там я вам покажу, кину ссылку. Це все брехня. Через Chrome скачати її неможливо, ну тобто через браузер, там буде куча вірусів, максимально велика кількість вірусів, і Я вам не рекомендую це робити. Все, дякую за перегляд. Надіюсь, цей ролик вам допоміг її завантажити, а я вам рекомендую її завантажити, тому що в принципі гра цікава і вона дійсно може вас. Тому обов'язково скачуйте, завантажуйте, пишіть в коментарях, чи у вас вийшло, буде цікаво. Якщо щось у вас не вийшло, пишіть в коментарях, в принципі, я постараюсь кожному із вас допомогти. Все, дякую за перегляд, закидуйте лайкоси і все.